Заціпило. Україна я. Жінка, мати, земля. Мови нема, видиху, сліз німа.
Це вірш Ірени Слути, який увійшов у збірку найкращих поезій України. Це антологія воєнної лірики «Римова війна». Тут зібрані твори 85 авторів з кожного регіону країни.
Я одна з тих 80 авторів, але тут є частинка моєї душі. І ось ці частинки душ, які зібрані, вони формують полотно сучасності.
Ірена Слута вважає, що такі збірки важливі як і у час Великої війни, так і для нащадків, адже показує біль, боротьбу та інші емоції українців у час війни.
Це стане тим, що ми передамо наступним поколінням. Те, що буде виховувати і навчати наших дітей, наших внуків.
Ірена Слута почала творчий шлях ще у шкільні часи, потім публікувала статті у газетах і навіть створила власне видання. Пригадує, найбільший поштовх для подальших поетичних публікацій дав літературний форум, де зібралися кращі поети України.
Сказали, що треба публікуватися неодмінно. Тут же одразу запитали, чи є потрібний об'єм на збірку. Я сказала, що нема. Ну, то пиши. І ось часто в житті так буває, що натхнення дароване кимось, добре слово дароване кимось, воно може стати хорошим стимулом для того, щоб ти розвивав якісь там свої вміння, якості.
Далі видала першу іменну збірку «Відьма світла». Книга поєднує у собі ідентичність і автентичність українського народу та доповнену реальність.
Коли тільки з'явилася ця історія, то був навіть такий флешмоб, коли люди записували себе разом з відьмою. Зараз так доречно для нашої нації проходити такі шляхи своєї самоідентифікації, розуміння своєї свободи, розуміння того, хто ми. І, власне, проєкт «Відьма», він про це.
Письменниця планувала випустити ще одну іменну книгу, та повномасштабна війна внесла свої корективи.
З'являються пріоритети. І мені так видалося, що зараз пріоритетом все-таки є більш суспільна робота і напрямок допомоги психологічної є більш важливим, ніж Робота саме в такому контексті.
Бо ніжні за суттю своєю вільні, а вільні за суттю своєю сильні. Бо ніжні насправді неймовірно круті і виживуть ніжні, як не крути.
Вірші Андрія Пермякова теж увійшли в збірку «Римова війна». Каже, його поезія та твори інших авторів мають надихати людей та давати надію у ці непрості часи.
Про війну, про відчуття війни, про відчуття нашого часу, про нашу з вами біль і нашу з вами надію на найкраще, надію на перемогу і надію на найкращі часи для нашої країни.
Це не перша збірка, куди увійшли вірші Андрія Пермякова. Та письменник радіє, що його поезії на одних сторінках разом з найкращими поетами України.
Завжди приємно, коли тебе обирають для чогось і обирають твої роботи, ну, для чогось. Це не перший раз, коли там мої вірші попадають в якусь антологію чи якісь збірки, але кожного разу це дійсно приємно, і ти бачиш рівень там, і бачиш людей, які поруч з тобою на цих сторінках.
Велика війна вплинула на творчість багатьох українських поетів. Андрій Пермяков каже, його вірші стали більш серйозними.
Вона повпливала на всіх, то там певним чином і творчість твоя сфокусувалась на чомусь іншому, і менш стала така розважлива, як я звик.
Антологія воєнної лірики «Римова війна» нещодавно презентована у Києві. Нині її друковані версії передають у госпіталі для українських військових. Ця воєнна лірика презентуватиметься безкоштовно громадськими організаціями та буде доступна у бібліотеках. Також антологію планують перевести різними мовами, аби презентувати її на світових майданчиках. Владислав Стецюк, Володимир Захаров, Павло Стецюк. Новини Рівного.